В общем, як провести адаптацію, в общем, ну, шкали оцієї датчика заднього, що на мосту. Він там, датчик перегруза, в общем, називається. Спочатку все нормально було з цим. Ну, в общем, не давало перевертатися, работало хорошо. Потім оцей концевик почав виділуватися. Ми його там підв'язали, он той концевичок, он там. Ми підв'язали хомутиком, з ним трошки, як його підв'язуєш хомутиком, щоб він там закритий був, то легше працювати. Він не дає, не смикає трактором. Потім щось з ним случилося, він як підв'язаний пищить. Ми його відпустили, він, ну, не пищить. В общем, так як зараз стоїть, він не пищить. Ну, не дає працювати. Тут постійно показує перегруз. Трошки набрав, він вже показує, що перегруз. В общем, цей датчик зараз покажу. Ну, той датчик. Воно. Он той датчик, бачите, на двох болтичках там. Його треба відпустити. Посадити на клей, ну, на фіксатор хіба що, або так попробувати просто затягнути. Моментом динамометричним ключом 8,5 кг. Він там, наверно, або попустився, знаєте, таке щось случилося, або підржавіло там. Ми його відкрутили, почистили там ржавчину хорошо і закрутили. Посадили на фіксатор клей. Потім тут треба адаптацію пройти. Нажимаєш тут. Да, сюди нажимаєш. Надо, в общем, сюди заходиш. Ок. Тут треба ввести, ну, там оцими циферками додаєш або вбавляєш, там нажав. Коротше, у мене підійшло 8, 9. А, 9, 8. 8, 6, 9, 6, 86, 96. Або 4 нуля. Там треба буде просто ок нажати це тут. Ну, мені підійшло 86, 96. От. Заходиш, тоді тут буде зверху тракторець, типа з піднятим ковшом. Ну, нажимаєш на ок на нього, починаєш проходити адаптацію. Він показує, що треба підняти ковш на самий верх. Ти піднімаєш той ковш.
Нажимаєш обратно ок. Потім він показує, що треба витягнути стрілу, і там должен бути вес на ній. Ну, можна. Так, ще секунду. Так, вибачаюсь, бо тут мене відвлікли, начальник прийшов. В общем, показує потім, що треба підняти груз. Ну, можна два бігбега, та давай фокусируйся. Два бігбега вцепити на вила. Ну, я в ковш набрав щебня, трошки більше половини. Треба його витягувати над землею, щоб він трошки якраз перевертався. Заїжджайте, заїжджайте. Ой, і так, щоб він до краю доїхав почти, і він тоді починає піднімати сраку. О, тоді треба нажати ок. Ну там якраз буде піднімати, щоб підняло сраку якраз. Нажать ок, а потім затягнути його назад. І все, тоді ще раз ок нажать. І все, адаптація пройдена. І тоді, ну все, навіть той датчик ми його не фіксуємо навіть там вверху. Ну, хто знає, той знає, там треба його фіксувати, щоб приятніше працювати, бо він, зараза, бува не дає нормально працювати. І все, тоді адаптація пройдена, він працює хорошо. Не смикає, не дергає, груз можна піднімати нормальний. В общем, якщо хтось не поняв, напишіть, виложу ще ж понятніше. В общем, так. Код 8696.